2 роки тому ідею створення міського контакт-центру запропонував Юрій Вілкул. Тоді передбачалось, це має бути структура, що акумулюватиме увесь потік звернень городян до різних служб. Так само і буде слідкувати за виконанням заявок. Задум вдався. З того часу короткий номер 1520 знають практично всі в Кривому Розі.
Сколько разъяснений, сколько у людей снимается там тяжелого с сердца и все, когда поговорят с вами. Я же с многими людьми тоже встречаюсь, и все, и они тоже благодарят, вот, что есть такой контакт-центр 1520, и что вы очень квалифицированно и правильно разговариваете с людьми. Это очень важно. Это очень важно, потому что по вашим делам, по вашим разговорам тоже во многом оценивают работу власти. Наш контакт-центр – это один из форпостов передовой нашего горисполкома. Спасибо вам за такую прекрасную работу контакт-центра.
Сьогодні представники керівництва міста поспілкувалися з колективом контакт-центру.
Сервис у нас «Спілкуйся» круглосуточный. Это очень важно, потому что очень много звонков, которые людей обеспокоенных, которыми просто даже надо поговорить, вот правильно поговорить, поэтому это ваша поддержка очень много значит. Очень много пошло подяк, благодарностей, особенно за продовольственные наборы.
Наталія Мирошниченко працює у контакт-центрі з самого початку його заснування. Каже, її діяльність пов'язана із спілкуванням з людьми. Відтак щоденно отримує задоволення від того, що допомагає землякам.
За ці 2 роки якось вийшло перекваліфікуватися від вчителя <laughs> до такого, мабуть, якогось універсальної людини, яка вже розуміється, хоча б орієнтується на усіляких питаннях не тільки міста, але й, чесно кажучи, інколи і держави, і маємо зорієнтуватися не тільки мерії, але ще й зорієнтувати наших заявників. Мені взагалі подобається спілкуватися з людьми, знаходити з ними якусь спільну мову, компроміси, вирішувати якісь питання. Тим паче кожен оператор, от я як представник операторського напрямку, кожен оператор, він несе, мабуть, таку головну роль, грає головну роль в контакт-центрі. Це почути, вірно почути і вірно організувати надалі роботу.
Микола Тітов у колективі відносно недавно, за півроку зрозумів, його робота важлива і потрібна людям.
Люди звертаються, особливо коли у людей якісь проблеми там з комунальними закладами, там водоканали і все остальне. Ну, ця служба допомагає пришвидшити виконання завдань.
Тим паче, що ми їх контролюємо, ступінь виконання заявок.
Потік дзвінків у контакт-центрі не вщухає. Працює сервіс цілодобово.
Я бачу їх відповідь, да, вони дійсно хочуть перевірити спочатку. І 7.09 з вами зв'язувалися.
З повагою до кожного такий принцип роботи залишиться незмінним, кажуть співробітники сервісу, який городяни називають за номером «Наш центр 1520». Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.